Я довго шукала, та воно того варте. Хай куди ти підеш, ми завжди будемо разом.
Ми стільки пройшли не для того, щоб розбігтись.
Доля поєднала нас. Хто заблукає, той знайде шлях.
І всі вони шукають Цірі.
Війна насувалася. Війна.
Розпочата війна – це ніщо порівняно з тим, що Ґеральт накличе на континент, шукаючи доньку.
І хай там як, я знайду вихід. Пам'ятай, що ти сильна. І ти потрібна.
Але вороття вже не буде.
Can I hold on? Can I hold on to you?